Сьогодні хочу показати роботу, яку виконала Король Наталя. І це про дизайн. Присвячую тим людям, які вважають, що дизайн – це просто розставити, розставити вікна, двері, меблі, стіни. Насправді це дещо більше. Тестували ми з Наталею дизайнерський шаблон. Тут у карті виглядів збережені вигляди, які співдіють разом з оперативними параметрами. Ось. І перше, що ми бачимо, це обмірний план, де зазначені розміри роз, усіх там пройомів, відступів усіх пристіночок. Ось у нас тут є експлікація обмірного плану, і далі ми плануємо перепланування, графічна заміна такого жовтого кольору, там, де ми закриваємо, по ідеї, зараз подивимося, а ні, навпаки, пробиваємо пройом. Ось тут у нас з'являється таке позначення, ну, звичайно, на аркуші, а там все розставлено. План монтажу, або перший буде монтажу, показує стіни і пройоми, які ми пропонуємо у новому плануванні. Наталя запропонувала ось таке планування, між іншим, взяла свою квартиру. Я, ну, люблю насправді для старту, якщо люди не стартують, а вже мають досвід, то вони беруть якусь поточну квартиру. А якщо вони лише стартують, це найкраще рішення, ну, на мою думку, тому що, е, маючи нагоду працювати з власною квартирою, з власним будинком, ми завжди можемо переміряти щось, можемо переосмислити. І, звичайно, що це корисно, тому що людина знає цей простір, може щось запропонувати. А так, наскільки я пам'ятаю, Наталя пропонувала невеличке, це, власне, перебудова. Якщо людина ще не має досвіду там перебудови, то я пропоную, так як ніби є, <laughs> залишити. Але, звичайно, що в дизайні краще таки переплановувати. От Наталя запропонувала таке перепланування. І маємо зміни в експлікації, ось невеличкі, незначні, двадцять шість дев'яносто шість до двадцять шість дев'яносто один, ну, але все рівно є перебудова, є зміна. План умеблювання, це все ми бачимо, працює, з, зокрема, з шарами і комбінаціями. Ці речі вже були налаштовані, тому що тут, наприклад, є меблі, і якщо ми наберемо там, наприклад, меблі англійською, так, то тоді ось меблі, відкрите око розплющене, так, і все працює, тому що на плані, наприклад, монтажу, обмірному їх не потрібно, і це логічно. Наталя розробила умеблювання, план умеблювання своєї квартири. Тут ми бачимо розміри усіх елементів. Для цього є окремий шар, який теж потрібний лише на плані меблювання. Якщо меблі ми вимкнули ще на наступні, наприклад, на плані освітлення, бачите, є в нас меблі, але такого легенького сірого кольору. Тут працює графічна заміна, яку ми назвали світло, тому що світло залишило свій колір, а власне меблі стали такі сіренькі. Ось, і ми маємо прив'язки, якщо подивитися на вже з план освітлення, то ми бачимо усі прилади освітлення, усі типи освітлення, навіть є лед-стрічка, так, і є елементи, які вмикають, тобто вмикачі теж позначені, висота позначена. До речі, з Наталею ми спробували завантажити цей славнозвісний, славнозвісний бібліотечний елемент, дуже зручний і та, він працює класно. Закину коментарі, закину лінк на нього, на його завантаження, досить-досить гарно працює. Мені здається, ми навіть записували одне відео по тому, як з цим працювати, тому що там не лише вмикачі, а ще і розетки. Ось у нас тут є план розеток, ось, і є зовсім немало, коли розетки зблоковані з вмикачами, таке теж буває. Ось для цього треба створити окремий шар, тому що такі вмикачі мають бути і там, і там. Ось, мені здається, що він є, але ну, якщо, наприклад, у вас нема такого, напишемо розетки. Ось є розетки. І, в принципі, якщо ми маємо вмикачі, то тоді для цього можна створити ще окремий шар і підключити і там, і там. Просто розетка буде лише на розетці, а розетка з вмикачем вже буде і на плані розміщення розеток, і на плані освітлення. А план підлоги пропустила. Тут у нас є перекриття, де ми увімкнули штриховочку. Ось тут галкою увімкнули штриховку і показали місце, де починаємо мостити плитку. Ось такі місця треба показувати скрізь, де є плитка. Ось, тому що це важливо, візерунок, який буде на підлозі. Ну, це саме роблять і на розгортках, так відповідає, власне, оця точка і важлива, вона пояснює майстрам, звідки починати. Дуже часто, до речі, розпочинають саме з порогу, ну, але це ще залежить і від задуму дизайнерського також. Так, план розеток подивились, маркування розгорток.
Для мене розгортки – це дуже складна тема, їх зазвичай багато, і ми створили окремий такий план маркування розгорток. Тут особливо було дуже складне приміщення, ось оце. Тут хол невеличкий, так, ну це ще можна було якось виділити окремо, а ось це таке перетікаючий простір, звичайно, що це окремо це є вітальня, це є кухня, можна їх розділити, але все рівно, так якби ми тут, я бачу, і Наталя розділила, але цілком, в принципі, воно поєднані ці два приміщення. Подивимося, як це виглядає на аркуші. План розміщення сантехніки, він досить важливий. Так, тут ми зазначаємо всю сантехніку і виводи витягуємо. Так, зазвичай ну, можна і вдосконалювати оце бачення, тим більше, що це таке досить важливе креслення у співпраці разом з сантехніками можна зазначати, наприклад, де є існуючі комунікації, ось прив'язки, якщо є радіатори, якщо є водяна, тепла підлога також. Ну, тобто ці теми, вони співзвучні з сантехнікою, ну, звичайно, не зле працювати разом з, з спеціалістами цієї сфери, а з нашого боку тут було запропоновано просто ось такі умовні позначення, штриховочки, тепла вода, холодна вода, каналізація. Ну і теплої зазвичай кажуть, що не треба показувати, ну ми на всякий випадок показали, ось це не є страшно. Тобто ці два – це водопровід і це каналізація. Зазвичай на п'ять сантиметрів нижче умовно показують вивід для каналізації, ніж для водопроводу. І ми маємо скрізь підписано, до чого це стосується. Лінія виноска, за це все відповідає. Наталя дуже гарно показала це все, бачите, тут навіть замалювала іншим кольором. Ось тут те, що стосується водопроводу синім, те, що стосується каналізації зеленим, логічно дуже гарно виглядає, мені сподобалося. Схема відчинення дверей. Цікава схема. Не завжди я встигаю її показати з групою, але з Наталею завдяки працьовитості Наталі і все ж таки наявності шаблону, це в перший раз ми тестували шаблон дизайнерський, руки дійшли до цього. Тут ми бачимо графічну заміну, тому що якщо ми, наприклад, сантехніку вімкнемо, ось тут ми бачимо простий колір, чорний, чорний колір, так? А, а тут йде графічна заміна двері, ось тут, яка кольору, так, пер. І вони стають акцентними, деякі з там дверей ми балконний блок показали. Зазвичай дизайнери зовнішні оці вікна не показують, тут просто під роздачу ще вікно потрапило. Ось, але внутрішні от двері, Усі, зокрема внутрішні двері, дизайнер зазвичай підбирає під свій задум, так і є сенс навіть розробляти табличку. Наталія її розробляла, ось вона тут у нас є схема дверей, ось. І є два де вигляд, навіть лінк, так, лінк якийсь графісофтівський, лінк можна забирати, в принципі, але є у нас ціна, далі у нас є ширина, висота. Ось, ну, зазвичай, якщо ми маємо, маємо намір десь їх придбати, то беремо лінк магазину, але тут все, по-моєму, класно. Є виробник, назва, кількість дверей, серійний номер, оці всі речі можна цілком застосовувати, і вони працюють ще на дизайнера, тому що дизайнер співпрацює з фірмами і, відповідно, його праця, де він підбирає все під один смак, під функцію важливу. Ось це теж враховується до дизайн-проєкту. Ось, маємо такі три дешки з січення. Ось тут є три де січення. Це спеціально ми брали для візуалки. Кожне з таких січень можна, можна перевернути, потім знайти, прорендерити. Ось, і, в принципі, можна це гарно все обіграти. Для візуалізації дуже зручно. І ось, власне, такі декілька ключових моментів ми позберігали. Ось декілька тут є таких розгорточок. Їх є значно більше, ті, що Наталя вивела сюди, якраз є. Ну і дуже швидко можна пройтися по цих аркушах. У нас є зміст, тобто загальні дані, ось обмірний план є тут. Далі план демонтажу ми зробили з таким скріншотом, досить гарно виглядає, тому що зразу видно, що ми демонтуємо, що ми монтуємо, для вантажників це корисно. Робили специфікації, не дуже впевнена, що це правильно, але тобто, якщо ми відкриємо цей вигляд, так, то це ось так воно виглядає. Знаю, що практики так роблять, не найкраще рішення, якщо вам відомо ліпше, буду вдячна за коментар. Наразі це таке найоптимальніше, на мою думку, досить стильно Наталя продумала ось умовні позначення, гарно все розписала, порахувала, молодець. План підлоги по площі, ось тут все в нас є. Освітлення навіть зазначила якусь із, якийсь із приладів, так, досить класно.
Сантехніка і розгорточки, якщо їх небагато, так можна їх сумістити, тим більше, що це сусіднє приміщення. І ось такі візуалки теж дуже класно виглядають. Ну, що ж сказати, Наталя молодець, вітаю, бажаю тобі хороших, хороших замовників і класних ідей у дизайні.